Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Відчай – це самовпевнена віра в поганий результат. Мені дуже подобається одна книга з моєї бібліотеки. Вона називається «Твій Бог надто маленький». Вона про те, що ми всі щосили намагаємося вірити в ті розуміння Бога, що самі формуємо. А потім ми намагаємося жити відповідно до істини, яку Бог відкрив нам. І це безперервний процес. І ми всі помиляємося. То чому ж я написав, що відчай – це те саме, що й самовпевненість? Тому що розпач – це те саме, що й самовпевнені слова про майбутнє, яких ми не маємо права вимовляти. Відчай – це коли ми свідомо сповіщаємо Бога, що не віримо в те, що Він може все змінити. Тим самим ми стверджуємо, що не погоджуємося з тим, що Бог може вплинути на будь-які обставини. Розпач каже, що є, те й буде. Але це оманлива брехня від лукавого. Якщо ми так думаємо, то наш Бог справді надто маленький. Ми своїми руками помістили його в коробочку, яку самі створили, й сказали йому, що він має там сидіти. Той, хто воскресіння і життя став просто словами в розумі, а не в серці. Прочитайте цей вірш знову. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Від Івана одинадцять, двадцять п'ять. Відчай для нас неприпустимий, тому що Ісус живий. Моя молитва сьогодні: Господи, убережи мене від того, щоб заганяти Тебе в коробку та обмежувати Тебе. Ти – моє життя. Моя віра заявляє, неможливе це людям та можливе все Богові. Від Матвія дев'ятнадцять, двадцять шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.